Ей, дівчата! Ей, дівчата, ну вперед! Хоп-хоп! Хоп-хоп-хоп-хоп! Ще раз! Хоп! Ану, хлопці, всі до кола! Разом! Хоп-хоп! Хоп-хоп-хоп-хоп! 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 Ей, дівчата! Хоп-хоп! Хоп-хоп! Пара за парою! Хоп-хоп! Повернули! Зміна! Хоп-хоп! Ще раз! Ей, дівчата! Хоп-хоп-хоп-хоп! Ану, хлопці! Гей! Хоп-хоп! Гей, два кола! Хоп-хоп-хоп-хоп! Хоп-хоп! Хоп-хоп-хоп-хоп! Зміна! Хоп-хоп-хоп-хоп! Ще раз! Гей, дівчата! Хоп-хоп-хоп-хоп! Гей! Хоп-хоп! Ану, хлопці, разом! Раз! Два! Хоп-хоп!
Пара за парою! Разом! Карпати далі! Хоп! Хоп, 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 хоп! Хоп, гей!
З вами був народний ансамбль танців «Карпати». Ну, я бачу, що вам всім сподобалося. Я бачу дуже багато своїх танцюристів. Хто мене знає, той і пізнав, напевно. І я хочу, аби ми зараз спільно якось могли затанцювати спільний танець. Ну що ми, якось не танцюємо, не знаємо. Ви знаєте, минуло більше 100 років, як перші ямничани виїжджали до Канади заробляти гроші. І є така пісня у нас побутує: «Бувайте здорові ви, мамо і тату, їду до Канади гроші заробляти». І я знаю, якщо в мене дівчата, хлопці танцюють, може, ще хтось залучиться до нашого танцю. Я вам покажу, аби ви не лякалися. У нас вік комп'ютеризації, мобільних телефонів, кожен з вас вміє рахувати до двох і до трьох. Правда? Там нема що. А поважні ґазди і ґаздині, он стоять. Ви чули такий танець «Канада», правда? Юлічка, іди сюди. Дивіться, нічого робити не треба. Топнути два рази правою ногою. Дивіться. Раз, два. І ще раз зробити переступ права, ліва, права. Раз, два, три. Дивіться. Раз, два, три. Ще раз, дивіться уважно. Права нога йде. Раз, два, раз, два, три. Я знаю, що ямничани активні всі. Всі пробуйте, бо зараз заберуть до танцю. Ліва нога. Раз, два, раз, два, три. І це починається. Права нога. Раз, два, раз, два, три. Ліва. Раз, два, раз, два, три. Знову права. Раз, два, повторюється. Раз, два, три. Ліва, два, раз, два, три. А коли йде заспів, ми йдемо з правої ноги просто раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Раз, два, раз, два, три. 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 Дякую, Юля. Але в мене є до вас всіх прохання. Зараз мої дівчата будуть запрошувати чоловіків, хлопців, прошу не відмовляти. А хлопці будуть запрошувати дівчат, жінок.